Творці арт-видавництва «Чорні вівці» розширюють книжкові горизонти для українських читачів. На книжковому ринку України з'явилося ще одне чернівецьке видавництво. Про напрямки його роботи, книжки, які вже вийшли друком, та видавничі плани розповіла журналістам співзасновниця та головна редакторка Христя Вангринюк.
Відтепер не тільки для дітей, а й для дорослих. У бомбосховищі Чернівецького національного університету презентували нове видавництво родом з Чернівців «Чорні вівці Adult», в якому видаватимуть літературу для дорослих читачів. Зокрема, левову частку книг, які виходитимуть друком, становитиме перекладна література. Так, першим виданням, надрукованим у новому видавництві, став роман сучасного болгарського письменника Георгія Господінова.
Націлені на перекладну літературу поки що, на такі дуже відомі світові імена, на бестселери. І от, власне, Георгій Господінов, він отримав за цей роман неймовірний Букерівську премію. І е, ми дуже тішимося, адже у нас був підписаний контракт ще до того, як він отримав Букерівську премію, і ми зрозуміли, що ми не помилилися. Якщо і ми хотіли цей роман, і він отримав таку нагороду, отже, ми рухаємося вірно.
Як зазначає Христя Вангринюк, видання та його назва мають неабияку символічність у зв'язку з подіями, які проживає наша країна.
Ця книжка перша, яку ми робимо. Ми її взагалі, коли почали з нею працювати, ми тільки так і називали бомбосховище, бо е, сховище, і це питання часу сховища, і це ховання втечі від часу. Е, і ми досі її так називаємо бомбосховище. Тут є питання і повернення до е, страшних війн, і до, до Першої світової, до Другої світової війни в цій книжці. І, звичайно, в той час люди також перебували в бомбосховищах. На жаль, наша країна сьогодні перебуває також під землею, тому, звичайно, ми розуміли, що ця книжка як-не-як вона буде дуже тематично і дуже гарно проговорить про наше відкриття нашого видавництва.
Важливо, що хоча в умовах повномасштабної війни книжковий ринок втримався, проте стикнувся з новими викликами та труднощами. Це і проблема фінансування, логістики, а також постійні обстріли виробництв ворогом. Тож створення нового видавництва – це вагомий та водночас складний крок у розвитку сучасного книгодрукування в Україні.
Вся Україна здебільшого друкувала в друкарні, яка була зруйнована, тому зараз постало питання, де ми можемо друкуватися. В Харків це є центр взагалі книговидавництва, і друкарень є досить багато, але що відбулося, стали дуже великі черги. Раніше ми могли за місяць надрукувати книжку, тепер до трьох місяців. Ну і, звичайно, ціни зросли, бо що робить черга? Вона посилює швидкість, людям треба працювати ще швидше. Ну а питання з папером постало проблематично ще до війни.
Ну і зараз великі затримки є також на, на кордонах з папером, тому не так просто надрукувати книжку, у нас досить великі черги.
Відтак «Гора обіцянок» польського католицького отця стала другою книгою, виданою у новому видавництві. Її наклад становить дві тисячі примірників. Згодом тут планують друк іще декількох видань, які неодмінно захоплять українського читача своїми сюжетними лініями та цікавими історіями, переконана пані Христя.
Планів у нас багато, і на цих авторах ми не, не, не закінчуємо, ми з ними будемо далі працювати. Працюємо зараз з Едом Майлетом. У мене є бажання ще стосовно болгарських авторів, які є незнаними. Мені дуже хочеться ці імена відкривати. Вона, ця література дуже цікава.
Анна Харабара та Медня ТВА.